Дихання є основою мовлення. Коли ми вміємо робити правильний глибокий вдих і дихаємо нижньою діафрагмою, ми закладаємо основу майбутньої якісної, красивої мови. У дитини, безумовно, мовлення також починається з дихання. Вокалізація голосних літер, подальше поєднання їх з приголосними, переходи на склади і слова створюють основу тієї мови, якої очікують від дитини дорослі і якою дитина зможе користуватися для власних потреб. В даному відео ви бачите приклад однієї з дихальних ігор. Дитина дує на звичайний наповнювач з крісла і таким чином себе розважає. Але в цій грі закладено декілька функцій. По-перше, дитина фіксує свою увагу на цьому наповнювачі і спостерігає, як піднімаються його частинки. По-друге, для того, щоб їй видихнути на цей наповнювач, їй треба вдихнути повітря і зробити це саме носом. За рахунок цього у нас утворюється правильний цикл, коли ми дихаємо не ротом, не поверхнево, а вдихаємо носом і видихаємо повітря через рот. І по-третє, що найголовніше, у дитини зберігається мотивація гратися і дихати. Тому грайте з вашими дітьми в правильні ігри і розвивайтеся разом з нами.